У нас сьогодні рубрика «Привіт з фронту» і е, надзвичайно приємно, е, коли в нас до студії приходять е, військові, отак от наживо.
Угу.
І сьогодні ми поспілкуємося, як ти зазначила, з паном Ігорем, е, позивний «Борода». Дійсно, все підходить, і перше, і друге, все наявно. Ви не бачите, але ми скажемо, що це дійсно так.
Повірте нам на слово. Так.
А, і ви принесли, ви бачите, що в нас є величезна стіна шевронів, і ви принесли свій шеврон, за що ми дуже вдячні. І я побачив, по-перше, що він складається з двох частин, та у вас безпосередньо цей патч, і зверху написано «Астрі Сір Омнія», якщо я правильно прочитав. Що це значить?
Це значить, що зірки знають все.
Опа.
Mm-hmm, mm-hmm, а ми отак от.
Зараз я допоможу. Опа.
Зірки знають все.
Зірки знають все, так.
А справжні зірки – це у нас перший інноваційний підрозділ «Яструби». А що це за підрозділ? Чому він перший інноваційний?
Я скажу так, що підрозділи безпілотних авіаційних комплексів зараз може бути безліч, але ми на цьому ринку, да, можемо сказати так, були першими. Інновація в тому, що і рішення приймаються миттєво, тому що інформацію ми отримуємо в онлайні.
Угу.
Я, я правильно розумію, от ваш комбат називає вас е, е, айтішники в пікселі. Тобто це такий підрозділ, який займається е, аналітикою. Чи ні?
Е, не зовсім.
Не зовсім. Давайте розбиратися.
Давайте розбиратися.
Мгм.
Е, наш підрозділ айтішників Піксель, як чую від вас вперше, Соня.
Так, це в вашому, в вашій презентації написано.
Клас.
Мгм.
Це добре. <laughs> Дуже цікава інформація. Я комбату передам, як, як нас називають.
І пресофіцеру.
І прес-офіцеру, да. Це щось новеньке, дійсно.
Мгм.
Як, як нас не називали, а ще
Мгм.
Ну, не найгірше, направду.
айтішником Пікселі не, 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 не називали.
Мгм.
Е, насправді у нас повний спектр, е, починаючи від розвідки, це починаючи від, від пілотів, від других пілотів, е, від координаторів, від аналітиків, від дешифраторів і від тих, хто вражає.
А яких людей не вистачає зараз? Тому що всі ж готуються, і, можливо, зараз можна відразу обрати собі якусь спеціальність, щоб бути вам корисними безпосередньо.
Е, е, да, зараз за два роки я вважаю, що повністю зруйнувався бар'єр між військовими та цивільними. Зараз кожна цивільна спеціальність може стати нагоді у війську. Наприклад, зараз, окрім там пілотів, окрім операторів, нам потрібні ще і сі ем ем-менеджери, і фахівці в ай ті-сфері, і водії, і сапери, і багато інших спеціальностей.
Я думаю, що нас почують, а яким чином можна до вас потрапити?
До нас можна потрапити дуже просто. Ми маємо інстаграм-сторінку, ми маємо сторінку на Фейсбук, у нас там є лінки на наше анкетування. Людина заповнює анкету, з нею зв'язується, визначають рівень підготовки і далі вже з'ясовуємо, на яку позицію людина може бути нам корисною.
Угу, угу.
І тоді вже, якщо у людини не було ніякого військового, скажімо так, досвіду, да, не військових там кафедр, не служби у війську, то тоді людина йде на базову військову підготовку. Це до спеціалізованих центрів, ця процедура займає там півтора місяця, і потім йде вже на спеціалізовану підготовку до нас.
Угу.
Ну, от, пане Ігоре, до вас можна мобілізуватися безпосередньо, там взяти відношення, чи перевод, коли ти вже військовий?
А можна і так, і так. Можна мобілізуватися, якщо людина хоче, а якщо людина...
Ви даєте відношення, так?
Так, ми даємо відношення.
Угу.
Або ми людину можемо перевести з іншого.
Ну, і тобто, якщо абсолютно якийсь просто, просто цивільна людина, яка ніколи не служила, але, наприклад, бачить себе як оператора дрону, він може прийти і сказати, я от хочу, от мені це цікаво, але я без досвіду.
Так.
Ви розглянете таку кандидатуру?
Не... Дивіться, я вам скажу так. Я людина без військового досвіду. Я не фаховий військовий. Я прийшов на цю війну от, от так, от двадцять четвертого числа, коли все сталося, я прийшов, в розуміння не було куди, що, як, до чого, від слова зовсім. Пройшло два роки, зараз я заступник штабу яструбів. Самого інноваційного і самого дієвого підрозділу зараз на території України.
Супер. Скажіть, будь ласка, оскільки ми зараз маємо нову програму по війні і розуміємо, що варто воювати технологіями, а не людьми, для того, щоб рятувати наших бійців і для того, щоб на фронті було більше інновацій, які інновації є у вас і які потреби? Тому що зараз ми можемо звернутися до слухачів Radio ROKS, які можуть допомогти вирішити якісь питання, тим більше, що я розумію, що вам потрібно сучасні технологічні розробки, і там є мова йде про літак. Я правильно розумію?
Так, мова йде про літак. <clears throat> Ми зараз повністю закриваємо сектор, який там до п'ятнадцяти кілометрів, ми закриваємо сектор, який до п'ятдесяти кілометрів, але <clears throat> саме найцікавіше це вже там двісті плюс. Тому, тому у нас в Україні дійсно є хороші розробки, які вітчизняні, завдяки військовим практикам і цивільним інженерам, цивільним інженерам <clears throat> створений саме такий літак.
Угу.
Цей комплекс дозволяє вже літати на двісті плюс кілометрів. Цей літак дозволяє вже робити розвідку до розвідку, і цей літак вже дозволяє вражати цілі.
Угу.
Угу.
Тобто умовний байрактар.
Ну, умовний байрактар, так.
Угу.
Тільки український.
І тільки український.
Український, так.
Український.
І ви, ви зараз цього, цього потребуєте, та, наскільки я розумію?
Е,
У вас можна долучитися до цього, чи це збір, чи це ваша розробка?
ні, це у нас буде збір.
Угу.
Можна долучитися до цього збору. У на-, наша мета тридцять вісім мільйонів гривень.
Угу.
Це цілий комплекс, да? Е, і у нас і на сторінці у Фейсбуку, і на сторінці в Інстаграму у нас там будуть посилання, як можна задонатити, скажімо так, на цей засіб.
І, і чого ви ще досі от слухаєте Radio ROKS, а не переходите на інстаграм-сторінку Яструбів?
Ми нагадаємо, що
Як, до речі, як, до речі, знайти? Як підписана сторінка, якщо от, от прям правильно?
правильно. чотириста одинадцять.
чотирнадцять, чотириста одинадцять Хавк. Це підписана наша сторінка.
Угу.
чотириста одинадцять H A W K.
Хавк.
Угу.
Так, так, так точно.
Hawk.
І я вам скажу так, що якщо розглядаючи там суму тридцять вісім мільйонів гривень, да, для одної декілька людей, або для десятка людей, це начебто велика сума. Да? Якщо її там, скажімо так, переформату-, переформатувати в цифру в доларі, це один мільйон доларів. А один мільйон доларів, це, якщо навіть один мільйон людей скинеться по одному долару, це тридцять вісім гривень, це чашка кави.
Угу.
І щоб бути впевненим в тому, що ти можеш випити цю чашку кави завтра, то це, я вважаю, що до-, зовсім невелика сума.
Абсолютно. І враховуючи, скільки в життів безцінних українців вона може зберегти, це ніщо. Тому закликаємо вас дуже сильно зараз долучитися до цього збору. Інстаграм чотириста одинадцять Hawk. Заходьте і донатьте.
Можливо, є а, якась інформація, яку ви ще хотіли донести, і нам потрібно про неї розповісти.
Інформацію, яку я хотів донести, ну я скажу так, люди мають бути небайдужими в наш час. Якщо людина має бажання, має вміння і сили, а саме головне, мабуть, все-таки бажання, перш за все, да, допомогти країні фізично – це воювати. Ну, welcome. Якщо людина має можливість допомогти матеріально, ну, welcome. Люба допомога зараз нашій війні, вона нас наближає найближче з кожним кроком до перемоги, до нашої перемоги.
Ми маємо бути разом. Сьогодні у рубриці «Привіт з фронту» разом з нами був е, гість, е, пан Ігор, позивний Борода, заступник начальника штабу першого інноваційного підрозділу «Яструби».
Ми маємо бути разом.
Яструби! <laughs>
Дякуємо вам за те, що
Все, дяку-,
Шукайте.
завітали.
дякуємо вам.
Навзаєм.
Radio ROKS.